Напій, який втамовує спрагу, або ще його називають домашнім шампанським. Отож, дорогі господинки, запрошую вас скуштувати зі мною дуже смачний квас, приготовлений з бузини. Він підійде дуже спекотним літом. Дуже смачно. Давайте подивимося, як його я готувала. Заздалегідь зберіть суцвіття чорної бузини. Домашній квас готується з пилка цієї квітки, адже в ній є натуральні дріжджі. Зрізаємо квіти з плодоніжок та кладемо у глибоку кастрюлю. Нам потрібно п'ятнадцять суцвіть. Далі ми досипаємо цукор приблизно один кілограм та води десять літрів. Ретельно все перемішуємо. Воду беремо звичайну, не кип'ячену. Додаємо сік одного лимона та добре перемішуємо, щоб розтворився цукор. Залишаємо на п'ять днів при кімнатній температурі, щоб почався процес бродіння. Квас потрібно добре накрити полотенечком, щоб не попали ніякі мушки. Коли квас готовий, ми його проціжуємо від суцвіть бузини. Квас переливаємо в пляшки так, щоб одна четверта нашої ємкості залишилася вільною. Стискаємо пляшку, щоб вийшло повітря, та щільно закриваємо кришечкою. При цьому пляшка дуже деформується. Ось такого вигляду набуває. Пляшечки викладаємо в холодильник або прохолодне місце. Отже, господинки, наші пляшечки постояли, виправились, вони стали твердими. Отже, квас готовий. Давайте пробуємо. О, саме цей звук показує, що квас готовий. Отже, процес бродіння завершився. Отже, ми можемо насолодитися смачним, корисним, вітамінізуючим квасом з бузини. Збережіть собі в закладках, щоб на наступний раз обов'язково спробувати та приготувати.
Смачного вам!